Розділ 2. Русь Україна наприкінці X у першій половині XI століття. Параграф 6. Русь Україна за Володимира Великого. Перше. Міжусобна війна Рюриковичів. Початок правління князя Володимира. Після смерті князя Святослава між представниками династії Рюриковичів почалася боротьба за владу. Сини Святослава, Олег і Володимир, не хотіли визнавати свого старшого брата Ярополка 972-978 роки новим великим князем Київським. У свою чергу Ярополк вирішив приборкати братів і розпочав із ними міжусобну війну. Міжусобна війна або міжусобиця – це незлагода, розбрат, боротьба за владу між суспільними групами або окремими особами в державі. У 977 році він вирушив із військом у Древлянську землю, щоб відібрати її в Олега. Олег програв битву зі своїм старшим братом і загинув. Приєднавши Древлянську землю, Ярополк того ж року захопив Новгород і вигнав звідти Володимира, який утік до Швеції. Проте згодом Володимир повернувся із сильною варязькою дружиною та рушив на Київ. Унаслідок нетривалої війни між братами Ярополк був убитий варягами. Великим князем Київським став Володимир Святославович. Князь Володимир продовжував політику попередників щодо підпорядкування Києву східнослов'янських земель, які не увійшли до складу Русі України. У 981 році Володимир відвоював у Полоцького князівства територію черновецьких міст Волинь, Черень, Белз і Перемишль. До Русі України було приєднано землі в басейні Західного Бугу. Незабаром тут збудували фортецю Берестя, а на Волині заснували нове місто Володимир. Упродовж 981-982 років князь двічі приборкував в'ятичів, у 981 році білих хорватів, а в 984 році радимичів. За часів Володимира під владою великого київського князя опинилися і всі східнослов'янські землі. У цілому завершився процес формування державної території Русі України. Князь Володимир 960-1015 роки був позашлюбним сином Святослава і служниці його матері Малуші. Ще хлопцем був посаджений батьком намісником Новгорода. Перемігши в боротьбі з братами за батьківську спадщину, у 980 році він став єдиноправним правителем Русі України. У роки його князювання загалом завершилося формування державності Русі України. Князь Володимир був видатним державним діячем, увійшовши в історію як талановитий політик, правитель і реформатор. Найголовнішою його заслугою вважається запровадження в Русі Україні християнства.
Друге. Внутрішня політика князя Володимира. Багато зусиль князь Володимир докладав для розбудови державності Русі України. Близько 988 року він здійснював адміністративну реформу, позбавивши влади місцеву знать і посадивши у племінних княжіннях намісниками своїх 10 синів. За переказами повісті минулих літ, він нібито провів також правову реформу, запровадивши устав земляний. Це збірник норм усного звичаєвого права, що базувався на давніх звичаях і традиціях східних слов'ян. Норми права – це загальнообов'язкові правила поведінки, які встановлюються та охороняються державою. Звичайне право – це затверджене державою правило поведінки, що складалося історично в результаті багаторазового повторення людьми певних дій, існує на основі звичаю, а не тексту закону. Майже безперервна боротьба князя Володимира з печенігами, які чинили напад на Русь Україну, обумовила необхідність здійснення військової реформи. Замість найманців-варягів князю почали служити мужі кращі зі східнослов'янських союзів племен, а південні кордони було зміцнено величезною за розмірами системою укріплень, відомою під назвою Змієві вали. Багато уваги Володимир приділяв розбудові свого стольного града Києва. На початку правління князя розпочалося будівництво нової міської фортеці міста Володимира площею в 10 гектарів. Центральну частину міста або гору оточили високі земляні вали з дерев'яними вежами. До нього прилягали укріплені передмістя, найбільшим із яких був Поділ. На початку свого правління Володимир здійснив першу релігійну реформу. Він спробував реформувати язичництво, проголосивши Перуна верховним богом країни. Проте стара віра не відповідала новим відносинам у суспільстві. До того ж, у тогочасному християнському світі східних слов'ян-язичників вважали варварами. Ймовірно, усе це спонукало князя Володимира охрестити Русь Україну. Третє. Запровадження князем Володимиром християнства в Русі Україні. Володимир ретельно вибирав релігію для Русі України та зупинив свій вибір на християнстві візантійського зразка, віровченні найвпливовішої держави тогочасного світу. Здійсненню задумів князя сприяв збіг обставин. Візантійський імператор Василій II Болгаробійця звернувся до Володимира з проханням про військову допомогу для придушення заколоту. Київський князь поставив умову: сестра імператора Анна має стати його дружиною. Володимир, у свою чергу, зобов'язувався охреститися разом із населенням своєї країни.
Складність ситуації примусила Василя II погодитись на це, хоча за традицією візантійські принцеси виходили заміж лише за рівних собі осіб. За допомогою шеститисячного війська київського князя заколот у Візантії вдалося придушити, але імператор не квапився виконувати свою обіцянку. Тоді князь Володимир у 988 році захопив місто Херсонес, Корсунь, оплот візантійського панування на Кримському півострові. Там він охрестився і узяв шлюб із принцесою Анною. Ця подія започаткувала процес хрещення Русі України. Повернувшись до Києва, Володимир улаштував хрещення населення своєї столиці. Пізніше було здійснено хрещення населення інших земель Русі України. У літописі Нестор розповідає про всі події, пов'язані із запровадженням християнства під 988 роком, проте дослідники вважають, що вони відбулися впродовж 988-990-х років. За наказом Володимира в Києві протягом 989-996 років збудували церкву Богородиці. Це був перший у Русі кам'яний храм, створений руськими та візантійськими майстрами. На утримання церкви князь віддавав десяту частину власних прибутків, тому її назвали Десятиною. Ікони, хрести, церковний посуд для храму Володимир привіз із Херсонеса. У Десятинній церкві, за рішенням князя Володимира, у кам'яному шиферному саркофазі перепоховали останки княгині Ольги. Тут згодом поховали самого Володимира та його дружину, візантійську принцесу Анну. Десятинна церква була зруйнована в 13 столітті під час монгольської навали. Прийняття християнства мало важливе історичне значення для подальшого розвитку Русі України. Християнство сприяло руйнуванню залишків родоплемінних відносин у східних слов'ян, зміцненню князівської влади, визнанню її права на панування. Водночас християнство стверджувало рівність усіх перед Богом. Русь Україна долучалася до кола цивілізованих держав свого часу. Запровадження християнства зміцнило її міжнародний авторитет. Ця подія не призвела до політичного підпорядкування Русі України Візантійській імперії, а відкрила новій християнській спільноті можливості для відносин із далекими і близькими сусідами. Християнство спричиняло поступові докорінні зміни у світогляді східних слов'ян, стало фундаментом для розвитку писемності, освіти, літератури, мистецтва тощо. Четверте. Зовнішня політика князя Володимира. Князь Володимир був сильним і рішучим правителем, який здійснював активну зовнішню політику. У відносинах із сусідніми державами він використовував як військову силу, так і дипломатичний зв'язок. Зокрема, як ви вже знаєте, князь відвоював у Подольського князівства загарбані ним червенські міста. У 985 році він також приєднав землі ятвагів.
литовського племені, яке жило в лісах між Польщею і Литвою. За свідченням ісландського літописця, Володимиру сплачували данину всі племена, що жили від Німану до Фінської затоки. Русь Україна за князя Володимира остаточно відмовилася від однобічної, спрямованої тільки на Візантію дипломатії та почала розвивати відносини із Західною Європою. Відбувалися обміни посольствами зі Священною Римською імперією. Так посли Папи Римського двічі відвідували київського князя у 988 та 991 році. У 994 та 1000 році посольства Володимира їздили до Риму. Прагнучи захистити південні кордони Русі України, князь не лише здійснював воєнні походи проти печенігів, але й уклав мир із болгарами. Із Візантією князь Володимир прагнув налагодити добросусідські відносини, які ґрунтувалися на спільній вірі. При цьому він успішно запобіг спробам візантійців зробити Русь Україну залежною від них державою. Налагодивши зв'язки з Папою Римським, Володимир змусив Візантію ставитися до Русі України як до рівної. Володимир добре розумів важливість традиційної для того часу практики шлюбної дипломатії, встановлення зв'язків між країнами за допомогою укладання шлюбів між представниками правлячих династій. Після прийняття Руссю Україною християнства він активно її застосовував для збереження дружніх відносин з іншими країнами. Кожен такий шлюб ставав своєрідною печаткою, яка закріплювала укладений київським князем політичний союз. Так, пасинок князя Володимира Святополк був одружений із дочкою польського короля Болеслава Хороброго, а син Ярослав став зятем шведського короля Олафа. Одна дочка князя Перемислава була одружена з угорським королем Владиславом Лисим, а друга Предслава із чеським королем Болеславом Рудим. Свідченням визнання заслуг князя Володимира в Русі Україні стало звеличення його в билинах як Володимира Красне Сонечко і долучення православною церквою до лику святих. У Західній Європі Володимира з повагою називали повелителем русів, могутнім завдяки своєму королівству і багатству. В історії Русі України князь увійшов як Володимир Великий. Запам'ятайте дати: 988 рік. Це початок запровадження князем Володимиром Великим християнства як державної релігії Київської Русі. Запитання та завдання. Розкажіть про початок правління князя Володимира Великого. Які заходи внутрішньої політики здійснив князь Володимир? Князь Володимир, прийшовши до влади в Києві в результаті міжусобної боротьби зі своїми братами Ярополком та Олегом, київський Ярополк перемагає древлянського Олега, йде війною на новгородського Володимира, але той після втечі в Швецію повертається в 978 році до Києва з великим варязьким військом і перемагає Ярополка. Таким чином Володимир утверджується в Києві. Основні заходи внутрішньої політики Володимира Святославовича: приєднання слов'янських земель до складу Київської держави 981-64 роки і завершення формування державної території Русі України. Адміністративна реформа, за якою Володимир поставив 10 синів на чолі князівства Русі замість місцевої знаті. Правова реформа, наслідком якої було запровадження уставу земляного, збірника норм усного звичаєвого права. Військова реформа, внаслідок якої була створена слов'янська військова дружина замість найманого варязького війська. Оборонна реформа, будівництво на підступах до Києва фортець і валів оборонної системи, укріплень довжиною понад 1000 кілометрів, Змієві вали, для захисту від кочівників печенігів з півдня. Будівництво нової Київської фортеці міста Володимира. Перша релігійна реформа, коли князь наказав залишити капища шести головних язичницьких богів на чолі з новгородським богом Перуном замість полянського Дажбога, всіх інших ідолів наказав знищити. Друга релігійна реформа – прийняття християнства. Третє. Які заходи внутрішньої політики здійснив князь Володимир? Чи сприяли вони зміцненню Київської Русі? Поясніть свою думку. Князь Володимир провів ряд внутрішніх реформ. Переважна більшість перелічених вище реформ сприяла зміцненню Русі України. Невдалою виявилася лише перша релігійна реформа. Вона не принесла очікуваного результату, мети об'єднання слов'янських племен одною вірою та піднесення їх розвитку на новий цивільний рівень, рівень Візантії, досягнуто не було. Четверте. Як відбувалося хрещення Русі України? Хрещення киян було 988 року. Після повернення з Херсонесу князь Володимир дав наказ знищити язичницькі капища, порубавши і спаливши ідолів. Статую Перуна воїни прив'язали до коня, били Перуна палицями та скинули в Дніпро. Потому кияни мали прийти до Дніпра на здійснення обряду хрещення. Другого дня жителі Києва прийшли на берег річки, прибув і князь з візантійським священником. Люди для хрещення зайшли у воду, а священники читали молитви. Далі християнство ширилося всією територією Русі. Минуло ще чимало часу, поки була похрещена вся Русь. Населення Київської Русі важко поривало зв'язки зі своєю прадавньою язичницькою релігією. Християнство насаджувалося слов'янам в насильницький спосіб. П'яте. Обговоріть і сформуйте причини і історичне значення запровадження християнства. Причини запровадження християнства. Сприятливі політичні обставини для Київської держави. Візантійський імператор Василій II напередодні просив військову допомогу Володимира для придушення повстання, за що зобов'язувався віддати заміж за Володимира свою сестру Анну, а Володимир зобов'язувався прийняти християнство для об'єднання слов'янських племен України і Русі однією вірою, налагодження міждержавних зв'язків з іншими християнськими країнами, формування привілеїв для феодальної верстви населення.
Наслідки запровадження християнства в Русі Україні. Перевага світської влади над релігійною та ідеологічна підтримка діяльності князя, зміцнення його влади, остаточне зруйнування залишків родоплемінних відносин у східних слов'ян, зміцнення України Русі на південному напрямку з огляду на християнську Візантію, зріст міжнародного авторитету Київської держави і цивілізаційного рівня суспільства загалом, докорінні зміни світогляду східних слов'ян, розвиток писемності, освіти, літератури, мистецтва і піднесення культури в цілому. Порівняйте зовнішню політику князя Володимира Великого та перших київських князів. Володимир <clears throat> був доволі гнучким політиком у питанні відстоювання зовнішньополітичних інтересів Русі України. У своїй діяльності князь міг застосовувати як переговори, так і військову силу. Врешті зовнішня політика князя дозволила поставити Київську державу на один рівень з найрозвиненішою державою того часу – Візантією чи Священною Римською імперією. Попередник Володимира на Київському престолі під час зовнішньополітичних відносин, зрозуміло, намагалися вирішувати на користь Русі і також використовували різні способи впливу від дипломатичних, як Ольга, до військових, Святослав. Аскольд і Олег відомі успішними походами на Візантію, в яких вони бачили єдиний спосіб утвердження Русі як рівного іншим суб'єктам міжнародних відносин. В той же час відомі спроби Аскольда похрестити Русь. Варто зазначити, що такі часто протилежні і непослідовні методи побудови політичних стосунків шкодили політичному іміджу Київської держави, не сприяли формуванню статуту цивілізованого сусіда чи торгівельного партнера. Хоча з іншої точки зору, однозначно мирна політика не завжди могла сприяти утвердженню Русі серед інших країн, тому можна виправдовувати і військову силу. Так князь Володимир, не дочекавшись обіцяного від візантійців, пішов силою на Херсонес і домігся виконання угоди від візантійців. Сьоме. Колективне обговорення. Чи є правильним твердження, що після прийняття християнства князь Володимир визначив подальший напрям розвитку Русі України? Напередодні прийняття рішень щодо монотеїстичної віри Володимир визначався, яку релігію зробити державною, і зупинився на християнстві візантійського зразка, релігії найвпливовішої країни того часу. Це й визначило подальший головний напрям розвитку Русі України. Розташуйте у хронологічній послідовності відомості про правління князя Володимира. 980 рік. Утвердження в Києві. 81-84 роки. Приєднання Турово-Пінську землю та частину території племен білих хорватів, Червенські міста. Успішні військові походи проти в'ятичів, радимичів та литовських ятвягів. 985 рік.
Війна з волзькими булгарами. 987-989 роки. Допомога руських дружин імператору Василю II в придушенні повстання. Облога Корсуня Херсонеса, шлюб Володимира та принцеси Анни. 988 рік. Примусове хрещення киян. 991-993 роки. Завершення завоювання земель Подністров'я. 994-997 роки. Військові походи проти Волзької Булгарії. Протягом усього періоду правління воював з печенігами, будував укріплення в Подніпров'ї, Змієві вали. 10. Продовжте складання таблиці князя Русі України. Скриншот.